Александр Храб'я Фредро. Ода про пердіння. Увесь люд, що є на світі, худі, вкохані і титі, старі, діти, молоді і такі, що геть слабі, всім із дупи дим куріє, що то на цім світі діє, усім праведним і не дуже, кому колька пузо пруже, у селі чи у столиці, усім дим іде з гузиці, і пердіти люди хочуть і удень, і посеред ночі. Незамітно, тихо, сумно роблять морду притім умну і пускають під ніс гази, скільки є у сраці мази. Моцно бздять під носом ближнім, матня рветься в вбранні нижнім, пердять пані й добродії, ксьондзи, шляхтич і злодії, римські папи при амвоні і з кадила пустять воні. Пердять люди на сидячо, на стоячо, на лежачо, пердять навіть при коханні, щоб додати такт при гранні. І дівчата квіти юні дають гази, коли куні, пердять тихо, як на флейті, а коли бувають в парі, грають ніби на флоярі. А от уже поважні в віці дами, то ті виперджують цілі гами. У театрах, на застіллях, в будні дні і по неділях, і філософ, й ідіот всі пердять, розкривши рот. Добродій поїсти хоче, все гребе, що бачать очі. Перебрав у їжі марку, в дупі мав він олеярку, раз по нотах хотів пердіти, обісрав на вікнах квіти, стіни, двері, всі кімнати, так смердить, що аж ригати. Сморід, мов стара некрота, ніби з'їв дохлого кота. Там, де кал стоїть при дзюрі, дупа стиска свої буї, трохи попускає бака, добре, коли те уміє срака. Одним словом, в цілім світі, кому бздо у дупі тисне, і гівно із льоту трисне, всі нехай пердять охоче, тихо, сумно, хто як хоче. Вільний переклад Ігорко, 2010 рік.